Об'єктивно, е, чому обирав саме цей Ж К? І за вартості квадратних метрів, і за квартири з двориком. Ми недавно заїхали пару місяців тому і маємо тварин, кота і собаку, і тому нам вигідно і зручно мати маленьку терасу.
Ну, спочатку я жив е, взагалі в Петрівському кварталі, який поряд. А потім, е, коли почалась тут застройка, приїхав, подивився, теж сподобались квартири, ціна, ну і з двориком. Я теж, да, з двориком купив. У нас кіт є, який там е, ціле літо сидить на цій площадці. З друзями гуляємо там на терасі вечором, постійно сидимо.
В мене була квартира в центрі, але мені дуже не подобається, коли дуже багато е, поруч побудов і багато трафіку, і багато стресу. Тому от ми переїхали сюди, це тридцять хвилин від центру. В принципі, дуже комфортно можна також і до оперного, і джаз-клуб, це все дуже практично, але тут дихається по-іншому. Гарний дуже ландшафтний дизайн. Мені дуже подобається, я обожнюю квіти, і вони наробили такі дуже приємні зони, кав'ярні гарні, тобто дуже комфортно.
Тут набагато зручніше, тому що тут поруч є у нас і почта, і інфраструктура вся.
Тому що тут зелено, невисокі забудови, свобода простору. Прикрашають територію, готуються до новорічних свят, площадь. Тут комфортно, прогулянки з собаками, з колясками, з дітьми.
Гарно, тому що я ж кажу, я вже привик там, і те, що там кажуть, що ну, добратися там до окружної, це все казки, бо я малого возив чотири роки в школу на Академмістечко, я доїжджав за двадцять п'ять хвилин звідси туди. Інфраструктура теж тут є, все на місці, банки, кінотеатри, тобто супермаркети, і ще ось зараз строїться у нас тут великий.
Дуже гарно спиться вночі в порівнянні з іншими місцями на планеті, дуже спокійно, приємно, що музика грає.
Тут гарна інфраструктура, ми гуляємо з собакою, ходимо. Подобається те, що тут закрита територія і не обов'язково кудись виїжджати чи виходити, якщо хочеться посидіти там з друзями, з родичами чи просто з сім'єю. Або з сусідами вже тут так подружилися з багато з ким.
Я тут не живу, я тут купив собі е, комерційне приміщення, е, тому що тут у вас дуже гарно.
Зглянути на наші зараз доволі тяжкі часи, то відносно тихо. Бо трошки далі від Києва і більш затишно.
Не сумнівайтесь, тому що ціни на квартири завжди ростуть, особливо якщо це новий житловий фонд. І відповідно завжди можна продати і розширити жилплощу або переїхати в місто, або в інший будинок, квартиру, або в таунхаус.
Що ви станете частиною ком'юніті, в якій дуже приємно, багато молоді, всі дуже стараються і друг другу допомагають. То тут це дуже тепло, всі дуже приємні і це дуже приваблює також.
Тут вони е, будують дуже швидко, гарно. Я бачу потенціал в цьому Ж К. Буде добре.
Ну, я б не сумнівався, да. Тут забудова йде досить швидко, дома ганяються, прям як гриби ростуть. Не сумнівався, ціна шикарна, ну, це все підходить, тому рекомендую.